Чорна смородина-невибаглива і корисна культура, але приходить час, і врожайність різко знижується. Що ж робити, щоб старий кущ знову почав приносити хороший урожай? Навіщо чорну смородину потрібно омолоджувати? Чорна смородина досить швидко вступає в пору плодоношення, але також скоро настає період, коли кількість ягід на кущі зменшується. Страждає і якість плодів, вони стають дрібними і несмачними, але не варто відразу позбавлятися від рослини. Вирішити ситуацію допоможе процедура, яка продовжить життя чорній смородині і поверне врожайність на колишній рівень. Називається вона омолоджуюча обрізка. Під час її проведення видаляють старі і маловрожайні гілки. Омолодженню підлягає кущ чорної смородини, що складається з гілок віком 5, 6 і більше років. Коли і як це робити? Запущені посадки смородини потрібно рятувати. Омолоджуючу процедуру можна проводити навесні або восени. Проводячи обрізку, слід пам'ятати, що основний урожай чорної смородини дозріває на пагонах віком 2-3 роки. Тому, якщо у вас росте лише один кущ смородини, залиште кілька гілок цього віку на додаток до молодих пагонів. Таким чином ви зможете зібрати трохи врожаю, а омолодження продовжити на наступний рік, коли заплодоносять молоді пагони. Весняна омолоджуюча обрізка. Омолоджуючу обрізку, що проводиться навесні, можна поєднати з санітарною, коли ґрунт прогріється до 5. Виберіть самий погожий день і приступайте. Спочатку видаліть сухі, поламані або хворі гілки, виріжте гілки, які неправильно ростуть всередину куща, загущають кущ і заважають молодим паросткам. Видаліть старі гілки віком 5, 6 і більше років, приберіть дзиги і слабкі нульові пагони, залиште найсильніші одно- або дворічні, залиште кілька пагонів віком 3-4 роки. Дізнатися вік гілки можна по корі, у старих гілок вона темна, майже чорна, у молодих світло-сіро-коричнева. Крім того, старі гілки часто покриті лишайником. Обчислити вік гілки можна також по силі приросту. На гілках першого і третього року приріст становить від 30 до 50 см, до 5 років йде загасання процесу. На кінцях старих гілок прирости становитимуть всього 5 см. Плодових бруньок на них дуже мало, а іноді і зовсім немає. Осіння обрізка. Обрізка в цей період проводиться після опадання листя. Важливо встигнути виконати процедуру до настання заморозків. Процедура осіннього омолодження проводиться за тими ж правилами, що і весняна. Правила омолоджуючої обрізки. Щоб омолоджуюча обрізка увінчалася успіхом, дотримуйтеся наступних правил. Роботу проводити тільки в визначені терміни для операції, використовуйте гостро відточені і продезінфіковані садові інструменти. Після видалення гілки намагайтеся не залишати пеньків. Якщо в центрі куща не вдається вирізати гілку в рівень із землею, То пеньок не повинен бути вище 2 см від поверхні ґрунту. Зрізи обробляйте садовим варом. Не шкодуйте старих гілок, для чорної смородини настільки кардинальна обрізка тільки на користь, так як стимулює розвиток нульових, що йдуть від самого кореня пагонів. Після омоложиваючої обрізки великого врожаю чекати не варто, рослина має зміцніти і виростити нульові пагони, які на наступний рік принесе урожай. Тому, щоб не залишитися без врожаю, можна спочатку омолодити один кущ, а на наступний рік попрацювати з іншим. Кущі чорної смородини бажано піддавати омолодженню не більше 3 разів, коли у рослини почне відмирати коренева система, а це трапляється в 25-річному або 30-річному віці. Омолодження вже не допоможе, чорна смородина не боїться сильної обрізки. Навпаки, після неї запускається механізм оновлення. Якщо омолодження виконано правильно, то через рік старий кущ буде змагатися з молодими рослинами за кількістю і якістю врожаю.